Через ворожий удар по об'єкту енергетичної інфраструктури відучора, 9 березня, у Житомирі не курсує міський електротранспорт. Щоб організувати якісне перевезення містян, на маршрути запустили більшу кількість міських автобусів. Зокрема й ті, які приїхали з естонської столиці Таллінна, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Житомирської міськради Микола Єрмаков.
Ми зараз будемо здійснювати той самий виїзд на лінію і перевіряти всі зупинки, де щось треба може доставити, а десь треба. Наша задача вивести саме ключові райони, те саме Богунія, Крошня, ну і центр, Корбутовка, тобто більше моніторинг пікові години. Скажімо, на сьогодні, як зранку об'їжджав, більш-менш люди скупчення на зупинках немає. 10-12 хвилин автобус їде. У нас із 20 автобусів, які приїхали з Таллінна, сьогодні вже 16 на лінії. Ну, тут ми ще розуміємо, що автобуси не нові. Він здійснив сьогодні обслуговування, з'їхав вечором на базу, і якби механік вже розуміє, що потрібно вже далі його ремонтувати, виїжджає інший. Тобто така плинність іде, але тут комунальне підприємство здійснюються всі заходи, щоб забезпечити повний випуск. Комунальні автобуси виїхали на маршрути номер 2 та номер 3. Тобто сьогодні вони вже курсують, також посилений 23-й маршрут.
Не нарікають на інтервал між маршрутками й самі містяни, мовляв, автобуси курсують за графіком, а то й частіше, ніж зазвичай.
Маршрутки ходять набагато частіше, тому це ніяк не повпливало на моє життя. Я завжди встигаю усюди.
Дозор працює, все чудово. Я знаю, як в мене транспорт ходить, і я виходжу так, добираюся.
Наостанок в управлінні транспорту і зв'язку зауважують, з понеділка здійснюють планові та позапланові перевірки приватних перевізників щодо дотримання останніми як умов перевезення, так і графіків руху.
Були скарги на деякі маршрути і на одиничку, і на восьмерку, і на п'ятерку. Тобто було прийнято рішення виїхати на лінію, особисто перевірити. Були факти виявлені щодо неналежного технічного стану, якості самого санітарного стану транспортних засобів, тобто те саме виконання графіків.
За результатами перевірок, каже Микола Єрмаков, на зараз приватні перевізники усувають недоліки.